Вітаю, друзі, з вами міжнародний гроссмейстер Юрій Шкуро. Ми ось у цьому експериментальному форматі, але багато відгуків вже я мав, що людям цікаво це. Давайте будемо дивитися партії. Я казав тут по дебюту, так, що гросмейстер доволі незрозуміло проти такого дурного ходу, як G5, дебюту Гроба. Гроб – це не назва предмету, це прізвисько майстра. Багато хто думає, що це називається, це ну, якось асоціюється з помінальними якимись моментами поховальними. Я сказав, що тут за білих вже тут цікаво аж 3 спитати, що взагалі коїться. Ну і ферзь G4 теж, не, я думаю, це не на користь чорних. Але і в цій позиції ферзь G4 не на користь чорних, це 100%. Тобто повнісіньку дурню грає читер Орест Вовк, і ну, замість слон Е3, аж 3 цікавіше, ну і ферзь G4 ми вже казали. І ось тут, бачите, начебто гросмейстер грає білими, але й ходить тут А4, тобто він не знає, на якому фланзі грати. Тобто навіть гросмейстри можуть, в принципі, непогано грати у шахи, хоча рейтинг не такий вже великий, але недостатньо розуміти їх. І, звичайно, чому вони зможуть навчити, якщо вони самі погано розуміють. Ну, а що вже казати про шахістів менш досвідченого рівня. Так, що, хто в нас ще є? Ну, давайте, що він, може він не грає з цим більше, з палестинцем? Подивимося, що це за армянський шахіст. Вірменський. Ні, з Палестиною грає. Не хочу. Не хочу. Це що? Знову і по хвилині всі грають, бачите? Ну, потрапили не на, можливо, не на самий цікавий формат. Ось цей талановитий іспанець молодий грає проти гросмейстра, але вони більше стукають, аніж грають, тому ні. Тому ні, я сьогодні вже це коментував. Це взагалі Оркостан не хочеться. А немає партій з будь-яких суперників. Нам не обов'язково там прям найкращі якісь суперники. Ми можемо покоментувати будь-що. То це просто, ну, мені без підготовки все рівно, що коментувати. Я поради дам на прикладі, як ви бачили Каруани. Каруана за мною повторював ходи. І навіть коли я коментував останній тур турніру претендентів, я казав ходи, а потім їх Каруана робив, витрачавши багато часу. Ось так він мене якось туди до мене занурився і використовує мій мозок. Тобто, але ж ми можемо дивитися будь-кого, так? Нам тут чомусь мало дають прізвище з телефону. Я зазвичай граю і заходжу на ці платформи з телефону, то там безліч прізвищ, а тут доволі мало. А що ще? Як тут ще можна було б щось подивитися? Що тут? Добре.
Ні, це просто реклама. Що так мало грає людей, що більше нікого немає? Чому так просто, ну, зовсім мало? Ну, давайте ще оновимо. Ну, добре, давайте ще спробуємо цього греческого гросмейстра подивитися. Ну, вони теж стуканням займаються. Теж займаються стуканням, друзі. Ну, не всі формати можуть бути вдалі, так. Ну, це ж не тільки від мене залежить. Так, такі конячки, вони дуже стрибкучі, дуже стрибкучі. Ще слон туди дивиться. І коли на секундах так... А що, кінь F6? Кінь F6 і ферзь C6. <gasps> Гросмейстер, в тебе ж було 20 секунд. Ну, таки він зловив на це, але, друзі, ну, це можна було б зробити ще раніше. Давайте дебютну частину. Давайте дебютну. Ні-ні-ні, ми хочемо... Ну, добре, якщо тут буде щось цікаве, ми продовжимо. Іспанська. Відомі варіанти. Вчора ми дивилися, хтось на А7 відступав. Ну, це теорія все. Я кажу, що не дуже раджу це грати за білих. Ну, за чорних можна грати, але, в принципі, Е5 не підходить, якщо ви шахіст все ж таки початківець або там, ну, рівня КМС і нижче, тобто початківець, це не підходить для вас, тому що багато теорій вчити і ви будете багато що забувати і просто програвати, і багато чого не будете розуміти. Тому грайте ті дебюти, які раджу я, і вигравайте яскраво, впевнено та красиво. Так, ну добре, я хочу попередню їх партію глянути. Можна, що там був за дебют? Можливо, вам буде легше у більш такому зручному темпі. Ой, вибачте. D4, Е6, це 4 кінь F6, кінь C3, слон B4. Гра перейшла до захисту Німцовича. Я колись цей дебют трішечки грав і за чорних, трішечки і за білих, але серйозно ніколи, можна сказати, ці позиції я не використовував у своїх іграх. Ферзь c2 завжди казали, здавалося солідним ходом, але у чорних тут багато варіантів, де можна навіть грати на перехоплення. Я свого часу, знаєте, і ось вам би дав таку пораду, якщо ви шахіст, все ж таки якийсь, ну, рівня КМС та нижче, так, то щось треба веселіше грати. Ну, от я і в 3 грав навіть проти шахістів там рівня там 2500 плюс не на Chess.com, а тобто рівня гросмейстра. Так, F3 і максимально гамбітні схеми намагався грати. Це цікавий шлях був. Ну, Е3 нормальний шлях.
Якщо ви взагалі хочете ось просто якось з нуля креативити, грати щось незнайоме для суперників, ну, по-перше, завжди гарно в таких позиціях G3, це не незнайоме, але це нормальне таке розташування слона в таких позиціях, воно завжди буде цікавим, можливо, щось буде схоже на каталонські позиції і так далі. Ну, ось вам пастка для початківців. Дивіться, слон G2, DC, ферзь C4, до побачення. Чорні били DC, тому що думали, на ферзь C4 закриється кінь C6. Але в нас вже там слон, і тому ось так партія виграється. Ну, це зовсім для початківців поради, так? Ну, але G3, фіанкетування, воно, звичайно, це така гра буде більш солідна, але воно універсальне для багатьох дебютів. Окрім цього, ну, я не знаю, якщо креативити взагалі з нуля і зійти з розуму, ось по хвилині я би міг піти, наприклад, так. Я не знаю, чи грають так зараз, чи ні, але це цікаві ідеї, які можуть давати результати. Я взагалі багато вигадав гамбітних ідей, які приносили результати навіть в партіях проти гросмейстрів мініатюрами. А тут, ну, така собі спроба покреативити. Давайте ще щось зачепимо, подивимося, що це за країна така, гросмейстер. Я, бачите, не всі прапори знаю. Що? Катар. Цим індусом грає. Ну, просто все роздав. Давайте дебют подивимось. D4, E6, C3. Ну, що це за розігрування дебюту? Що це за розігрування дебюту? Всі більш-менш навчилися ставити фігури більш-менш міцно. І це несерйозне ставлення до дебюту. Що далі було? Кінь F6. Ну, пасочки пішли. Білі вирішили, що... Ну, можливо, у цій позиції хоча б, знаєте, покреативити якесь аж 4 піти, засунути. Ну, з пасткою, знаєте, аж... Я сюди хочу. H4 загрожує слон H7 чи не загрожує? H4, можливо, загрожує для Не дає він мені пересувати. Давайте тоді у розуму, друзі. H4, кінь C6. Щось, ну, просто пригає, стрибає комп. Ні, ну це не дає просто працювати, бачите? Ну, тому я не полюбляю по хвилині. Їм аби ходити, їм думати не потрібно, а нам не дають сфокусуватися. H4 і на кінь C6, слон H7, король H7, кінь G5. Слон G5, HG, король G8, ферзь H5, F5, G6 з матом. Хто не зрозумів, взяли шахову дошку і це подивилися. Кінь C6, ось що я сказав. Добре, тут є можливість так. Король G6, ферзь H5 з матом, а так, це типове таке напрацювання. І до побачення, Мері Поппінс. Бачите? Звичайно, там, ну, хоча вони по хвилині грають, чому таке не перевірити? Ну, дуже гарно виглядає. Чорних немає поки Е5, якби вже був кінь на C6, було б Е5. Ну, з цим пов'язувати ідею, яку Намагався зіграти гросмейстер з Катара, логічно, якщо G6 ковернули, так? Якщо А6, як у партії якесь, ну там почали щось розкривати, там кінь С6, G5, ну як мінімум нічия буде, там хоп-хоп, якісь такі варіації можуть бути нічийні. Тобто не зрозуміло, чому не використати вже таку ідею. Треба грати креативніше, треба атакувати, особливо якщо ваш рівень КМС та нижче. Прислухайтесь моїх порад і будете вигравати впевнено та красиво.